Але скажіть, будь ласка, в такому випадку ці заяви, які робив, ну, і пан Шеремета свого часу, і, наприклад, пан Дмитро Шимків говорить про те, що апарат потрібно не просто суттєво скоротити, а дуже навіть суттєво скоротити. Про вісімдесят відсотків скорочення апарату адміністрації президента говорив пан Шимків, пан Шеремета теж казав про значні скорочення. Як ви до цього ставитесь? І взагалі, що робити з цими чиновниками? Їх, зрозуміло, їх дуже багато, функції розподілені нерівномірно і дуже часто незрозуміло між ними. І це скорочення таке відчутне зможе змінити систему?
Ну, ви знаєте, я давно хотів написати про це в Фейсбуці, але все, все стримався, ну, можливо, там попробую кілька речень видати з цього, що в мене давно вже в голові. Ігри апарату не присутні е, щоденно. Е, механічне скорочення, воно ні до чого не призводить. Е, насправді, кож, кожна влада, яка приходить, чи кожна партія, яка очолює якийсь напрям, за милу душу, і суспільству це дуже подобається, оголошує, що от ми скоротили чиновників на десять відсотків там, чи на двадцять відсотків. Чи приводить абсолютні цифри. По всій Україні скорочено двадцять п'ять тисяч. Е, насправді, в кожне, поважаючи себе відомство, десятивідсотковий запас міцності має завжди зарезервований. Це у вигляді чи вакансій, чи людей, які виходять на пенсію. Е, достатньо...
Тобто в випадку чого, якщо є таке загальне скорочення, то вже орієнтовно є.
Це, це можна спокійно абсолютно проводити хоч, хоч сьогодні в будь-якому міністерстві десять відсотків моментом навіть ні, ніхто навіть цього не відчує і не образиться. Стосовно скорочень до п'ятдесяти відсотків, є окремі відомства, які це переживали. В окремо, в одному міністерстві, в якому я мав честь працювати, це було взагалі достатньо кумедно. Тобто, коли було оголошено про скорочення до п'ятдесяти відсотків, скоротили наймолодших, найталановитіших і пенсіонерів. Фактично лишився кістяк, який, ну, можливо, не особисто знайомий з Леніном чи Горбачовим, але живе цими ідеями і спокійно продукує далі.
Тобто якраз ті люди, які не зацікавлені в будь-якому реформуванні.
Безумовно, та, та. Тобто це, знаєте, це такий, умовно, великий мурашник. Тобто кожен зайнятий своєю справою, але в випадку загрози з'являється колективний мозок, і всі координують свої дії. Воїни знають, що не захищають мурашник, ці носять їжу, ці щось будують.
Ну це ж логічно, будь-яка система, вона працює на самозбереження.
Безумовно, на, на, да, да, абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно.
Як ламати це? І взагалі можливо це ламати?
Це можливо ламати достатньо просто, і е, тут головне наявність політичної волі. І тут справа не в механічному скороченню на десять відсотків чи на сімдесят відсотків. Справа в визначенні чіткого функціоналу. Тобто, які цілі перед собою ставить держава, які цілі ставляться в зв'язку з цим перед державним апаратом, і кого ми хочемо мати в вигляді, в вигляді виконавців для втілення всього цього.
Коли це буде сформовано, тоді ми будемо мати абсолютно інший державний апарат. Розумієте, державний чиновник, він не є ворогом України. Він працює в тих рамках, які йому виставлені. Тобто, коли він відчуває безкарність чи вседозволеність, він буде відповідно себе так поводити. Якщо рамки будуть звужені і буде сказано, що ось, друже, це твої завдання, які ти маєш робити, це твоя зарплата, він погодиться, буде ходити на роботу в такому форматі.